Перемогти, це я вже говорив, що треба ставити в житті надзавдання собі. Надзавдання на межі можливостей. Тоді у тебе буде мотивація і жити, і бути здоровим, і молодим, ну, максимально настільки, наскільки це можливо. Тоді ти починаєш думати про здоровий спосіб життя, тому що ти розумієш, навіщо тобі твоє тіло, щоб все це побачити, про те, що говорив Сергій, і відчути настільки, наскільки, хоча, видячи людина, її не обманеш, у нас на лобі написано дата початку, дата фіналу нашого скафандра. Ось там можна плюс-мінус подовжити, але ж треба знати навіщо. В чіпізованому світі люди будуть, якщо ж можна так назвати, народжуватися і помирати однією клавішею. А ми маємо стати більш ніж духовно-інформаційними сутностями, щоб обирати подібні речі. І це не просто так. Так от ця перемога – це є надзавдання, адже перед Україною, як завжди, стоїть питання змінитися або померти. А ця війна, яка не закінчиться, а буде тривати до тих, поки ми не усвідомимо, вона не може закінчитись, тому що треба переоцінити, це ігрова змагальність, вона просто трансформується, бо вона йде завжди. Бо у мене є певні етери на цю тему, ми з Сашком про це говорили. Тому та перемога, яка станеться у нас, обов'язково вона не буде веселою. Вона не буде веселою. Я не знаю, чи у нас буде святковий настрій, враховуючи те, що за справжньою високою традицією ми маємо радіти всім тим, хто прийшли красиво в засвіт. І це ще так треба вміти, бо смерть – це частина життя. Але не просто це скажу, і навіть мені це не просто. І перемога не буде веселою. Коли ми ніколи не дізнаємося, наприклад, наші людські втрати, ніколи, це засекречена буде інформація. Але я сподіваюся, що це не буде один з двох. Я сподіваюся, і вона не буде веселою зі зрозумілих причин, але буде такою вистражданою, бо ми врешті-решт з нашим історичним ворогом, а за ним ховається ще більш історичний ворог, ну ось розберемося для того, щоб перемогти далі. І саме головне, що все це може залишитися розмовами, якщо ми не будемо говорити, як конкретно це зробити. Перше, друге, третє. Я впевнений, що кожен із нас на своєму місці працює абсолютно практично над тим, щоб це не залишилось просто праздними розмовами, над тим, як це зробити. От ми абсолютно конкретно і чітко зартикулювали, зрозуміли, усвідомили і конкретно працюють над тим, що ми робимо, працюють тисячі людей тут і за кордоном, по всьому світу, в першу чергу українців. А ось максимально поза системою, для того, щоб реалізувати цю перемогу. А тут треба розуміти, що чого, над чим, навіщо це було. І саме цікаве, що коли це станеться, якщо можна це буде усвідомити, саме велике, що ми відчуємо, це просто спокій. І ми потім про це забудемо, адже я нагадую, що є мистецтво забувати. А ось і будемо рухатися далі, ніби нічого і не сталося. Це саме такий цікавий момент, особливо для тих, хто зараз знаходиться безпосередньо, як і ми всі, в горнилі проявлення цієї перемоги, адже її не можна створити, можна тільки проявити, адже насправді вона вже є.
Тепер ми маємо своїми чеснотами переміститися в той світ, де ми вже перемогли. Адже це вже сталося. Чого нам з вами всім і бажаю, чого прагну всім серцем, всією душею, всім своїм єством, будучи духом і ДНК роду Всевишнього, ДНК цієї нації, і, ну, нації планетарної і позапланетарної. Тож бажаю нам всім і всім, хто нас дивиться, величезної доброї вдачі на цьому шляху.